Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Передусім хочу виразити співчуття усім тим, хто сьогодні постраждав від звірячої рашистської атаки, ракетної атаки, ракетно-дронової атаки на Київ, на Київську область, на Запоріжжя, на всю територію України. Є багато руйнувань, є багато жертв. І цього потрібно було чекати. На превеликий жаль, ніхто нам не сказав, давайте чекайте цього. Чому чекати? Ну, тому що Росію можна перемогти, тільки її передумавши. Я вибачаю, хтось скаже, ти вже надоїв своїми розміркованнями. Я скажу дуже просто, ми можемо перемогти Росію, тільки її передумавши. Скажу вам просто. Я історик, подивіться на коло історії. Французи були в Москві. Наполеон дійшов до Москви. Чим закінчив? Німецькі офіцери дивилися в Кремль в польовий бінокль. Вони були вже на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Кремля. Німецькі мотоциклісти вже зайняли першу зупинку е, трамвая в Москві. Чим закінчили німці? Потрібно дивитися на історію, потрібно знати історію, потрібно користуватися знаннями історії, потрібно зрозуміти, що Росія – це держава, яку ніхто не міг перемогти. Начебто її добивали, начебто її вбивали, начебто її ділили, начебто її палили, як монголо-татари. Результат був прямо протилежний. Тому нам потрібно, потрібно було чекати оцього удару. Потрібно було чекати, потрібно було готуватися. Чому? Ну давайте просто подумаємо. Ви знаєте, я от люблю думати. Я розумію, що у багатьох, напевно, після сьогоднішньої ночі, е, м'яко кажучи, не дуже добрі емоції. Вибачте, давайте подумаємо. Давайте подумаємо, як витягнути Україну з прірви. Давайте подумаємо, як перемогти Росію. Хтось каже, не можна перемогти Росію. Ну, Давид був маленький, Голіаф був великий. Давид переміг Голіафа, великана Голіафа. Джохар Дудаєв сказав, колись, коли Росія впаде, зійде українське сонце. І я в це вірю. Хто з нами? Пан Андрій Блонський, пан Мішель Платіні і Віктор Кондратюк. Доброго вечора, світла і добра усім, всім українцям. І головне надії. Для тих, хто хоче допомогти каналу. Канал незалежний, прямий стрім «Українські сокиряни» незалежний.
Я людина, якій говорю правду. І живу в усі часи дуже-дуже важко і непросто. Хто захоче допомогти, п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку і єдиний в Україні блогер, який завжди робить уклін і каже дякую тим людям, які допомагають. Допомагайте, рідні, дорогі, хто скільки зможе. До нас приєднався пан Романтик. Доброго дня. Отже, дорогі українці, цього удару, масованого удару, більше п'ятсот дронів та ракет. Доброго дня, пане Василь Гульчевський, я радий, що ви приєдналися. Потрібно було чекати. Чому чекати? Ну, по-перше, удари е, наших ракет, ракет ні, дронів, вибачте, хоча анонсували українське керівництво удари нашими ракетами, які начебто виробляються десятками, да? Але цих ракет немає, вони, напевно, тільки на папері. Але удари наших дронів змусили Росію видавати бензин А дев'яносто п'ять по талонам, по десять літрів, по десять-двадцять літрів на людину, на автомобіль. Тому закінчується НАУ. Росія почала скочуватись до капітуляції, тому що воювати без бензину просто неможливо. Тому що німці, розуміючи Росію, вивчаючи Росію десятиліттями, в сорок другому році хотіли, в тисяча дев'ятсот сорок другому році захопити Північний Кавказ, місто Грозний, Чечня, там, де були величезні поклади нафти і нефтяні вишки. Грозний, Баку. Це саме робить зараз наше З С У і наше керівництво держави. Результат відмінний. Росії почався дефіцит бензину. В Росії почалася паніка. Значить, потрібно що було чекати? Значить, потрібно було чекати ответочку. Але ж ответка вона не приходить просто так. Проблема накочується в Росії одна на одну. Вибори в Молдові. Росія вбухала дві-три сотні мільйонів доларів. Ну, для Росії дві-три сотні мільйонів доларів, враховуючи е, важливість Молдови, не такі великі гроші. Але Майя Санду зробила те, що від нього Росія не чекала. Майя Санду почала арештовувати молдавських олігархів, так як влада Плахотнюка. Майя Санду почала забороняти російські партії. Майя Санду зробила двісті п'ятдесят обшуків, сто шістдесят арештів по всій Молдові. Росія не чекала такого від худенької вчительки Майї Санду. Але вона дала зрозуміти Росії, що вибори будуть демократичні, але під контролем. Проросійським силам реванш, силовий реванш у Молдові не світить, від слова зовсім. І ця проблема йшла одна на одну. Далі.
Е- Генасамблея ООН, Об'єднаних Націй. Міністр закордонних справ Росії Лавров, мені дуже хочеться додати декілька слів, розумієте, з якого е, жаргону, але ж Ютуб, я вибачаюся, потрібно бути, з, як кажуть, дуже делікатним. Тому я говорю, міністр закордонних справ Росії Лавров виступав при пустих, при пустому залі. Коли він вийшов виступати, весь зал вийшов. Отака демонстративна зневага не до Лаврова, до Росії. І це знову накочується одне на одним. Путін ніколи не прощає зневагу. Те, що коли Лавров виступав, всі вийшли, це ляпас не Лаврову, це ляпас Путіну. Далі, заява Лаврова про те, що у Україні нема чого надіятись повернутися на е, кордони е, дві тисячі двадцять другого року. Росія піде далі, там, де руський мір. Ну, по їхньому руський мір закінчується на кордоні Ла-Манша. Але ж Лавров помиляється, ми дійдемо до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і це сказав Дональд Трамп. От, любі друзі, ви бачите, я коротко продиктував події, які накочувались одну на одну і просто кричали: «Україна, готуйся до удару». Скажіть, будь ласка, як Україна може готуватись до удару, коли у нас немає грошей на протиповітряну оборону? От сьогодні жоден з блогерів не сказав, що у нас немає грошей на П П О. Ну просто немає грошей на протиповітряну оборону. Росіяни луплять гіперзвуковими ракетами, росіяни луплять кінжалами, росіяни луплять іскандерами, е, їхні е, дрони, шахеди, герані зараз мають реактивні двигуни. І з кулемета їх уже збити дуже важко. Питання, де наша протиповітряна оборона? Де? Є. Але ефективність її падає з кожним днем, тому що росіяни навчилися її обходити, тому що росіяни вдосконалюють е, засоби нападу. Питання, що нам потрібно? Правильно, нам потрібно засоби П П О, сучасні засоби П П О. Як кажуть, ультрасовременні для російськомовних. Питання, де їх взяти? Ми ходимо з рукою протягнутою і просимо, дайте нам, будь ласка, ці засоби. Пані Марія Борсук, дякую, що ви приєдналися. Ходимо, нам дають, там Норвегія дала один, Данія, Ізраїль дав один, ще два е, Петріота від Ізраїля. Хоча Ізраїль зараз сам в облозі арабів.
Потрібно купляти, правильно, потрібно купляти. А де ж візьмемо гроші, коли е, той же Віталій Кличко в Києві е, викидає мільярди гривень на озеленення Києва, на заміну бруківки на вулицю. Коли мер Чернівців Кличук ремонтує е, Чернівці, да? Громадський простір за одинадцять мільйонів, такий куточок маленький біля кінотеатру. Правильно, бабло пиляють, мери міст, мафія регіональна пиляє бабло. На озелененні, вибачте, озелененні, на стадіонах, на скверах, на громадських просторах. Тобто роблять з українців дурнів. А українці ведуться на це. Ну ніхто ж не каже, йо-майо, сотні мільярдів доларів ідуть куди? В кишені мерів міст України, в мерській мафії, в регіональній мафії. Так, ніхто не каже. Всі кажуть, ми пригнічені, ми налякані, ми, ми, ми. Ну і ну чому ж ми? Що потрібно робити? Правильно, потрібно всі гроші направляти на оборону. А як можна всі гроші направляти на оборону? Правильно, ввівши військовий стан в Україні. Жоден блогер, жоден журналіст сьогодні про це не сказав, крім мене, тому що я говорю правду. Так, так. Хто сьогодні сказав ввести військовий стан в Україні? Стан війни, вибачте. Ввести стан війни, не військовий стан, а стан війни в Україні. Так, ввести стан війни в Україні потрібно, потрібно. А чому ніхто про це не сказав? Росія е- робить все послідовно, думаючи. Вони експлуатують страх. Розумієте, я давно казав, їх треба передумати, переграти. А вони от переграють нас. От які росіяни, вибачте мені, самі розумієте, любителі чого, але у них хтось думає головою. Подивіться, атака на всю Європу. Вся Європа дронами забита. Від Німеччини до Скандинавії, Швеція, Норвегія, Данія, Франція, Польща забиті дронами. Вся Європа налякані тими дронами. А Лавров сказав, дрони не наші, але будете їх збивати, Росія дасть відповідь. Так? Так. Вся Європа не збила ні одного дрона. Дрони поклали на лопатки всю Європу. Ті європейські армії, які не варті десяти українських солдат. Хтось надіється на європейські армії, на поляків, на тих е, французів, на тих німців. Господи, я би сказав епітети всім їм. То не армії, то лялькові солдати.
Лялькові солдатики, які не можуть збити жодного дрона. Пам'ятаєте, скільки підняли е, літаків ультрасучасних поляки, американські літаки, і не могли збити дрона ні одного. Вибачте, які з них солдати? А ніякі. Ті європейські армії можуть розбігтися, коли в Європу зайде двадцять-тридцять російських танків з п'яними бурятами, ванюшками, кадирівцями. Розбіжаться. Я це давно казав, давно казав. Ви тепер повірили. Путін просто налякав до, сказав би я слово, Європу оцими дронами, тому що Путін знає психологію Європи. Європа зажиріла, Європа загниліла, Європа, європейські чоловіки сибаріти, вони неженки, вони не українці, які можуть переносити все, простий український народ. Європа сидить і блатує, тому що українки обслуговують всю Європу. Українці копають ями по всій Європі і пашуть на будівництві. А європейці просто кайфують, вони люблять жити і не хочуть помирати. А є така штука страх. І Путін експлуатує страх. Він налякав Європу тими дронами. Він по ній ще не стріляв. Він налякав Європу тими дронами. Європа наробила в штани. Ті всі європейські армії не могли збити жодного дрона. Вони безсилі. Ті солдати Європи лялькові. На них надіятись нема на що. Європа наробила в штани. Ну а далі вони влупили все, що мали на Київ і е, Запоріжжя, на Київську область і на інші регіони України. Тут теж ставка на страх. Масовним ударом зробити паніку серед населення, зробити масовий психоз. Вони розуміють, що після цього піде дикий крик, давайте підписуємо мир, хвати війни. Ну Росія ж психологи, вони нас передумують. Просто передумують і перехитряють. Все. Ставка на страх. Для Європи хватило дронів, а для України зараз будуть бомбити через день так, і народ український закричить до Зеленського: підписуй мир, капітуляцію, що хочеш роби. І росіяни ж на це надіються. Зараз для Росії самий страшний момент. Їхня армія на Донбасі в оточенні, так, під Добропіллям наші шинкують російських солдат як капусту. На Донбасі в Росії погані дуже новини. На Сумщині наші б'ють. Наша армія тримається. Значить, треба бити по цивільному населенню, значить, потрібно схиляти криками «Зеленський, дивись, нашу вбивають», що Україну не до миру, до капітуляції.
Росія передумує нас, дорогі рідні. От я роблю спокійну, виважену програму. Спокійно. От я пізніше всіх блогерів в Україні, журналістів, роблю прямий стрім. Тому що сам думав. Треба просто подумати, тверезо оцінити. Росія експлуатує страх. Проблема в тому, я позавчора сказав на вулиці одному своєму землякові. Росія повна е, населення, да, яке закладує за, за воротник, скажімо так. Росія п'юща країна. Але Росія не, росіяни не бояться померти. Оті ванюшки, для яких, е, для яких е, пляшка і закуска – це є саме велике щастя в житті, не бояться померти. Вони по п'яні готові померти де хочеш, чи під Парижем, чи під Варшавою, чи під Києвом. І Путін це вміло експлуатує. Він розуміє, що його населення, для яких пляшка горілки і гарна закуска – це мрія всього життя, не боїться, вибачте, по п'яні померти будь-де. А Європа від одних дронів та із Нежина гнила наробила в штани. Тепер потрібно покласти Україну. Чим? Правильно, масованими бомбардуваннями, щоб люди почали звертатись до президента, кричати: підписуй мир, нас убивають. Вони все розраховують як по нотам. Що потрібно робити? Е- Що потрібно робити? Приєднався пан В і приєдналася пані Тетяна Куріна. Доброго дня, дорогі друзі, дякую, що ви приєднались. Що потрібно робити? Я скажу, що потрібно робити. Потрібно ввести військовий стан в Україні. І я кажу, не військовий стан, вибачте, стан війни. У нас військовий стан є. Потрібно ввести стан війни в Україні. Стан війни означає, що зарплати космічні прокурорам, чиновникам, поліцаям, ТЦКшникам, депутатам, суддям відміняються. Усі гроші українських олігархів, майно переходить у власність держави, усі гроші направляються на оборону. Да? Не Кличкові в карман, Кличуку в карман, мерам інших міст на озеленення витрачають мільярди, а на П П О грошей нема. Нема грошей на П П О, так? Стан війни ми вводимо в Україні. Якщо ми не ведемо стан війни, то ми, ми, ми змушені будемо капітулювати. П П О нам ніхто не дасть в достатній кількості. Якщо росіяни будуть бити отак дронами через день, два, три, е, через рік в Україні реально нічого не залишиться. Нас загонять в шістнадцяте століття. Все, розвалять все. Тому закінчується НАУ. Чиновників, депутатів, синків, блатних, ТЦКшників сто сорок тисяч чоловік, поліцаїв на фронт, Україну, в Україні вести стан війни, всі гроші на оборону, за корупцію розстріл на місці. Все. І у нас тоді є надія. Якщо Україна в цьому стані, коли зараз крадуть усі, від мера Києва, від мера Чернівців до останнього голови сільради, да, крадуть, озеленяють за мільярди, да, громадські простори роблять, для лохів розводять, да, і українці це все терплять. Розкрийте очі, дорогі українці. От я завжди говорю правду. Говорю правду, а правду говорити дуже важко. Дуже невдячна справа. Українці люблять брехню. І за брехню донатять Стерненкам, Чмутам, Притулам, Давидюкам. Просто за брехню. У мене велике прохання. Підтримуйте мене. Людині, яка говорить правду, завжди важко, а під час війни страшно важко. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку і велике прохання. Хто скільки може, надсилайте донати. До вечора. Ввечері з Божою помощю традиційний стрім «Прямий український сокиряни» о двадцять першій нуль нуль. Дякую за стрім, дякую друзям за підтримку в чаті.